У Росії проти тридцятиденного плану припинення вогню в Україні. Путін мовчить, а російські націоналісти вже злякалися переозброєння України. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент України Володимир Зеленський оголосив пропозицію щодо тридцятиденного припинення вогню. Це рішення набуде чинності після згоди Росії. Пропозицію підтримали Є С і Велика Британія. Проте російські ультранаціоналісти виступили проти. Аналітики Американського інституту вивчення війни зазначили, що Зеленський пояснив, що режим припинення вогню означає зупинку бойових дій по всій лінії фронту. Також це передбачає заборону далекобійні ракетні удари, використання безпілотників і проведення операції в Чорному морі. Перемир'я стане можливим після згоди Росії на пропозицію США. Крім того, радник Білого дому з нацбезпеки Майкл Волц заявив, що найближчими днями проведе перемовини зі своїм російським колегою. Він уточнив, що відновлена військова допомога США Україні включає нові постачання матеріалів за президентським розпорядженням. Також пропозицію щодо припинення вогню підтримали лідери Є С, Великої Британії та Франції. Урсула фон дер Ляєн, Кір Стармер і Еммануель Макрон наголосили, що тепер рішення за Кремлем. Водночас російські ультранаціоналісти, зокрема депутати Держдуми і прокремлівські блогери, різко відреагували на ініціативу. Вони вважають, що Україна і США можуть використати цей час для перегрупування сил. Генерал Р Ф Віктор Соболєв назвав перемир'я, цитую, неприйнятним. За його словами, про це також говорив і російський диктатор Володимир Путін. Соболєв заявив, що перемир'я, мовляв, лише вигідне Україні, оскільки за тридцять днів вона зможе перегрупуватися, посилити свої сили і отримати додаткові дрони. Це тільки на руку українцям. Ось скільки дронів сьогодні атакували вночі, нам це зовсім не потрібно, сказав російський депутат. За даними Інституту вивчення війни, західні служби безпеки вважають, що Володимир Путін не збирається йти на компроміси щодо територіальних питань, миротворчої місії чи нейтрального статусу України. Кремль демонструє відкритість до перемовин, але насправді прагне добитися своїх стратегічних цілей. Тим часом у Кремлі вже відреагували на ініціативу. Прес-секретар Дмитро Пєсков заявив, що Москва очікує офіційну інформацію з Вашингтона за підсумками перемовин України та США. Цитата. «Спочатку ми повинні отримати цю інформацію. У нас заплановані контакти з американцями, під час яких ми розраховуємо на повноту даних», сказав Пєсков. Він також не виключив можливості телефонної розмови на найвищому рівні, якщо в цьому виникне потреба. Цитата. «Якщо це буде необхідно, її швидко організують. Канали діалогу з американцями дозволяють зробити це оперативно», дав Пєсков. Втім, за його словами, поки що немає жодних домовленостей чи запитів на таку розмову. Крім того, дата і місце можливої зустрічі Путіна та Трампа поки що залишаються невизначеними.